Привіт всім! В Варшаві є дуже багато місць, які можна подивитися і де можна піти. І сьогодні їдемо в одне із таких місць. Воно називається... А, як воно називається?
Парк на даху бібліотеки.
Парк на даху бібліотеки. І зараз подивимося, що там цікаво. Так, вже приїхали. Оце сама бібліотека. Ось тут є одна парковка. Платна тільки в дні робочі. І ось там далі є друга, можна запаркувати машину. Так, дивіться, тут є третя парковка. І вона платна завжди. Підземна така. Тут можна собі війти до середини. Там є кава, можна випити. Так. Скільки ця парковка? тридцять хвилин, два п'ятдесят. Одна година, п'ять злотих. І ось тут маємо вхід. Входу у нас два, ще є там по лівій стороні десь там ще один вхід. Чому сьогодні дуже багато людей. Сьогодні неділя. А ось туди зараз будемо підніматися. О, тут якийсь фонтан. Дивіться, вода тече. Дивіться, таке озеро. І глибина цього озера один і вісім метра. Дуже глибоке і дуже мале. Ой, там рибки плавають. І дуже багато рибок.
Ну, як бачите, оця вода десь тече зверху. Невідомо, звідки вона там тече. Ось так все видно зверху дуже гарно. Це міст, який побудували недавно. Там вдалі його видно. Видно, що стадіон звідси.
Wylęgarnia? Aha, to jest biblioteka.
Читальня.
Tu już możesz siąść i się uczyć.
Komu by się chciało?
No są tacy.
Одна полька каже, що там можна посидіти і почитати книжки. А друга каже, кому б оце хотілося там сидіти да читати. Вона показує, ну он дивись, сидять, читають там три людини. Там такий міст, де можна перейти на іншу сторону. А, на жаль, він не працює. Колись працював, два рази на нього можна було переходити, і все, його закрили, так і залишився закритим. Дуже гарно тут, коли все розцвітає. Там ще, там десь майданчик такий, де можна подивитися ще на, на Варшаву. Але там, мабуть, зараз дуже багато людей, що нічого не подивимося. Але зараз покажу. От звідси видно музей Коперніка, там впереді.
Na komputer na To będzie bardzo ładne zdjęcie, żeby, żeby
Ось тут можна два злотих вкинути і подивитися. Ось тут. Ось там от музей Коперніка. Дивіться, ще ми кого знайшли в парку. Такий стоїть і не двигається собі, як статуя. <laughs> Так, дивіться, піднялись ми зараз на дах Коперніка. Це напроти той будинок, що показував. Отам ото видно та площадка. Якщо ви хочете тиші, побудь самі, ну то це найкраще, найкращий такий варіант буде. Отут дуже тихо, нікого немає майже взагалі. Охорона, один там охоронець якийсь ходить. І тільки вон якась пара людей. І все.
Ну і все, на цьому закінчуємо подорожі по дахах будинків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео.